Шлюб онлайн. Від дев'ятого вересня українці через застосунок «Дія» можуть зробити пропозицію, подати заяву про шлюб та навіть одружитися у онлайн форматі. Як рівняни ставляться до такого оновлення, розповідаємо далі.
Весілля по відеочату викликає у рівнян здебільшого позитивні думки. Кажуть, це значно спрощує процедуру реєстрації шлюбу.
Ми рухаємося як цифрова держава. Я думаю, що це дуже круто. Зараз в зв'язку з війною багато людей знаходяться в по різних регіонах країни, багато жінок зараз виїхали за кордон. І я думаю, щоб це вже не було чоловікам така відмова і перепона для того, щоб не робити пропозицію своїй коханій, то більше таких перепон не буде.
Я думаю, що дана послуга не буде зайвою. В будь-якому випадку сфера цифровізації в нас розвивається. І, можливо, хтось в цій послузі знайде те, що шукав.
Е, Я думаю, у зв'язку з теперішньою ситуацією, коли е, багато чоловіків і жінок також на фронті, а, і вони хочуть заключити шлюб, е, то це дуже зручна нагода це зробити.
Тепер у декілька кліків можна зробити пропозицію та подати заяву про шлюб. Для цього потрібно встановити та відкрити додаток «Дія» у смартфоні, в розділі «Послуги» «Знайти шлюб онлайн», натискаєте «Зробити пропозицію» і надсилаєте партнеру посилання, за яким він чи вона переходить і може прийняти її або відхилити. На роздуми людині дають чотирнадцять днів. Якщо ж відповідь схвальна, пара може подати заяву про шлюб у тому ж застосунку.
У нас є онлайн-офіс, тобто він в Україні єдиний, один в Києві. Це у нас онлайн шлюби, які реєструють, і вони перевіряють ці необхідні документи, перевіряють вас як особистість, вас ідентифікують і призначають вам дату, там десь через тиждень-два встановлюють вам дату, ви вибираєте собі цю дату або вам встановлюють, через яку, який термін ви можете одружитися онлайн.
Відтепер тяганини з папірцями можна уникнути, зробивши усе в кілька натисків і отримавши свідоцтво про шлюб поштою. Від початку цього року традиційним методом на Рівненщині зареєстрували близько трьох тисяч семисот шлюбів.
Серпень місяць, це завжди у нас такий шлюбний місяць. От, наприклад, в серпні місяці по Рівненській області п'ятсот п'ятдесят п'ять пар одружилися. Ну і, звичайно, половина з них – це місто Рівне. Звичайно, обласний центр завжди лідер по одруженням. А взагалі в Рівненській області за станом на серпень місяць одружилися три, близько три тисячі сімсот пар.
Відомо, що тільки за перші три дні роботи послуги «Шлюб онлайн» у Дії українці зробили понад чотириста тисяч пропозицій руки та серця. Сказали так майже п'ятдесят тисяч українців. За першу добу забронювали дати шлюбів на два місяці вперед. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.